Чи знаєте ви історію і витоки Київської держави? Про це ви можете дізнатися з літописного твору, автором якого є Нестор Літописець. Це повість минулих літ. Звідки пішла ця земля і хто в ній найперше почав княжити? Цими словами починається літопис. Повість минулих літ – перша в Київській Русі пам'ятка, в якій історія держави показана на широкому тлі світових подій, висвітлює історію східних слов'ян та князівської влади, утвердження християнства на Русі, містить оповіді про виникнення слов'янської писемності, відбиває настрої різних суспільних верств. Книга розповідає нам історію нашого народу, зародження української держави, а також про перших князів Київського князівства. В літописі розповідається про легендарний світовий потоп. Далі йдеться про походження слов'ян, заснування Києва, в хронологічній послідовності описання подій, пов'язані з Київською Руссю. Легенда про заснування Києва розповідає нам про те, як апостол Андрій Первозванний пророкував, що на київських пагорбах скоро виросте велика держава. Згодом розповідь перенесеться на опис походу київського князя Олега на Візантію та її тогочасну столицю Царгород, на воротах якого він повісив свій щит як знак перемоги. Також познайомитись з повчаннями Володимира Мономаха, в якому він повчав своїх дітей бути розумними правителями, захищати інтереси своєї землі, вчитися і поширювати освіту власною поведінкою. Якщо вам цікаво дізнатися, що буде далі, то зверніть свою увагу на цю книгу.